Шановні користувачі, щоб отримувати і погоджувати первинні документи, не обов'язково користуватися програмами для документообігу. Просто скажіть контрагенту відправити вам посилання на документ. Посилання на документ може бути передано вам в будь-який месенджер або на електронну пошту. Якщо посилання було надіслано на електронну пошту, відкрийте отриманого листа і натисніть кнопку «Переглянути документ». Документ відкриється в окремій вкладці браузера, де з ним можна буде ознайомитись. На панелі ліворуч ви можете бачити інформацію про підписи, накладені на цей документ, а нижче наведено його маршрут. Діючі користувачі платформи СОТА можуть опрацьовувати отримані документи безпосередньо в сервісі, виконавши авторизацію, а для погодження або відхилення документа за посиланням скористайтесь відповідними кнопками. Якщо ви погоджуєте документ, то після закінчення процедури підписання підписаний документ автоматично буде збережено на комп'ютері за шляхом, який вказано у браузері. Ліворуч з'явиться інформація про підписанта, а результати погодження будуть надіслані відправнику. Завантажити, роздрукувати або перевірити підписи на сайті Ц З О можна, відкривши меню «Додаткові дії». Слід зазначити, що отримані документи будуть доступні за посиланням до дати, яка відображена на панелі ліворуч. Якщо ви хочете мати постійний доступ до цих документів, зареєструйтеся на платформі СОТА, натиснувши кнопку «Реєстрація», після чого даний документ автоматично буде збережено у відповідних реєстрах.